В головному управлінні Національної поліції Тернопільщини свято прапора стало днем скорботи. Двох працівників Борщівського відділення вбили при виконанні службових обов'язків.
Встановлено, що чоловік, який застрелив з мисливської рушниці дружину у селі Бабинці Борщівського району, ще й чинив опір при затриманні і завдав смертельних поранень двох поліцейських, поранивши при цьому ще й третього. Працівники поліції ліквідували вбивцю і на даний час виконуються слідчі дії з метою повного, всебічного та об'єктивного дослідження усіх обставин кримінального провадження.
За попередньою версією правоохоронців, сорокап'ятирічний чоловік вбив дружину через ревнощі. Коли на місце події приїхала поліція, зловмисник здаватися наміру не мав. Кілька годин із ним вели переговори, проте безуспішно. Він відкрив вогонь. Для двох поліцейських вистріли стали смертельними. тридцятиоднорічний капітан Андрій Чернятинський був інспектором Борщівського відділення поліції, а тридцятирічний майор Олександр Рудик – оперуповноваженим у тому ж районі.
Органами прокуратури Тернопільської області здійснюється процесуальне керівництво і розслідування у кримінальному провадженні, розпочатому за статтею триста сорок восьмою, це посягання на життя працівника правоохоронного органу, та за частиною першої статті сто п'ятнадцятої, це вбивство Кримінального кодексу України.
Вбивцю на місці події правоохоронці знешкодили. Наразі тривають слідчі дії. У зв'язку із трагедією на Тернопільщину приїхала глава Національної поліції України Хатія Деканоїдзе.